Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Sunny. Camping. Outside. Photos.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які розмовляють про кемпінг.
Hi, Emma. How are the mountains?
They are beautiful. I am camping with my family.
That sounds exciting. How is the weather today? That sounds exciting. How is the weather today?
It is sunny, and we are relaxing outside. It is sunny, and we are relaxing outside.
Nice. Are you taking photos?
Yes, my dad is taking a photo right now.
Great. Have fun camping.
Thank you.
Люди на природі люблять сидіти і фотографувати, замість того, щоб збирати ягоди чи шукати їжу. Який сенс просто дивитися на гори, коли можна в них жити? Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.